Доброго ранку, діти! Я так рада нашій новій зустрічі з вами. Сьогодні ми з вами поговоримо про одну дуже відому українську легенду. Легенда – це усне народне оповідання про чудесну пригоду, яка сприймається як достовірна, тобто та, яка була насправді. У кожного народу на планеті є свої легенди, які передаються з покоління в покоління, тобто від батьків до дітей. Легенди бувають дуже різні. Про рицарів та різних героїв, про козаків та козацькі походи, про драконів, про квіти, дерева та різні рослини. А також є легенди про тварин та птахів. А про кого ми сьогодні будемо слухати легенди, ви дізнаєтесь, коли відгадаєте загадку. Гавкає, кусає і в дім не пускає. Хто ж це? Правильно, це пес. А легенда називається «Чому пес живе коло людини?». Давно, дуже давно пес жив собі самотній. Та врешті надокучило йому самому блукати в лісі, і вирішив він знайти собі друга товариша, з яким би жив, але хотів, щоб його товариш був найсильнішим з усіх тварин. Лісові звірята радили йому піти до вовка. Пішов пес до нього й каже: «Вовче, брате, жиймо разом». Вовк відповів: «Чом би й ні». Почали вони жити разом. Раз, як ночували в лісі, почув пес якийсь шелест і почав трястися боятися. Розбудив вовка, а той каже йому: «Будь тихо, бо прийде ведмідь та з'їсть нас». Тоді здогадався пес, що ведмідь сильніший за вовка. Пішов до ведмедя й каже: «Ведмедю, братику, жиймо разом». «Ну, коли разом, то разом», – відповів ведмідь. Минула коротка доба, раз на зорі почув пес якийсь шелест, почав боятися. Пробудився ведмідь та й сказав: «Затягнімся в корч, бо ще надійде лев та роздере нас обох». Подумав пес, що лев має бути сильнішим. Лишив ведмедя та пішов до двору короля лева. «Леве, леве, королю звірів, живімо разом». «За слугу прийму тебе», – відповів лев.
Пес залишився з ним. Раз так понад вечір зачав пес боятися і зачав вити, гавкати. Вибіг лев з палати й каже йому: "Мовчи, бо ще надійде людина й застрелить нас обох". Пес замовк, але зараз здогадався, що та людина має бути сильнішою, коли її лев боїться. Пішов пес до людини і пристав до служби в неї. Від того часу й живе пес з людиною. Ніхто не знає, як було насправді, але вже багато років пес охороняє дім людини, а людина піклується про нього. Діти, а як ви думаєте, чому пес не схотів і далі жити сам? На пошук кого він відправився? Чому він вирішив залишитися саме з людиною? Як люди турбуються про собак? А що робить пес для людини? А наше заняття закінчилося, діти. До побачення, до нових зустрічей!